Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
80% житлового фонду Черкас перебуває у зношеному стані, говорить декан факультету Черкаського державного технологічного університету Денис Грецький. Серед основних проблем такого житла – обмежені квадратні метри, відсутність ліфтів та ще й старі комунікації. Попри те, що термін експлуатації такого житла добігає кінця, каже фахівець, йому можна надати другого дихання. Як можна відновити старі будинки, чи то хрущівки, чи й більш новіші панельки? Дивіться. Хрущівки, Сталінки, Чешки, 4, 5, 9 поверхівки, домівки для десятків тисяч жителів області. Як колись, так і тепер ці будинки – таке омріяне вирішення житлового питання, говорить декан факультету технологій будівництва Черкаського державного технологічного університету Денис Грецький.
В той час це було дійсно проривом, тому що населення, яке мешкало в нашій країні в 50-х роках минулого століття, дійсно воно вийшло із так званих бараків і вже отримало своє власне, ну принаймні на той час, вже цивільне житло.
Втім, каже, станом на сьогодні більшість житлової забудови області застаріла.
Наше місто відносно молоде, так зване місто хіміків, почало забудову свою саме житлову здебільшого після 50-х років минулого століття. Це, як правило, панельні будинки, які були зведені доволі швидкісними темпами будівництва.
Квартиру в ось цій п'ятиповерхівці, зведеній в 60-х роках минулого століття, Людмила Гринжевська купила рік тому. З бажаними квадратними метрами, розповідає, додалися і комунальні проблеми, одна з яких показує прямісінько під ногами.
Одні сплошні ями. Постійно, коли дощ, тут не можна ні пройти, ні вийти.
Інша теж говорить поруч, у підвалі.
Це мої сльози, це просто... Оце ж вода стоїть постійно над ними, щоб можна, <laughs> людей тут є навіть кладове, щоб можна було сюди дойти.
Вода стоїть і тепер, показує Людмила.
Дивіться, там стоїть вода, а ось тут знаходиться головний щиток по електриці. Тобто, коли вона піднімається вище, воно це все стоїть в воді.
А от ще один клопіт, каже мешканка на горішньому п'ятому поверсі. Сусідка Людмили Гринжевської, пані Валентина, одна зі старожилів будинку. Розповідає, до своєї оселі переїхала 52 роки тому і вже тоді в квартирі проявилися перші проблеми.
Оце тече, навіть сюди тече, і оце я забираю оце тряпку і хай на низ тече.
Всередині помешкання та ж сама біда, показує жінка, спільна як для неї, так і сусідської квартири. Раніше з чоловіком намагалися дах самотужки полагодити, закрити дірки. Тепер же, каже, роби ремонт чи не роби, все одно плями на стелі з'являться.
Я Тільки вбралася сюди в 73-му году. І все время криша тече.
Ось це в руках Людмили Гринжевської листи зі зверненнями до міської влади та організації, яка обслуговує будинок нової якості.
Але вони відповідають одним і тим самим методом, що у вас там є заборгованість, ми робити нічого не будемо, або якщо зроблять, то це просто, замилять очі і все.
Майстер управлінської компанії «Нова якість» Анжеліка Воркожовкова розповідає, ямковий ремонт дороги біля будинку, в якому мешкає Людмила Гринжевська, робити недоцільно. Ями занадто великі, лагодити покриття потрібно капітально, а на це грошей немає. А от з дахом, каже, простіше.
Ця заявка буде виконана на протязі весняно-літнього періоду при сприятливих погодних умовах. Причиною підтоплення підвальних приміщень з'явилося часте забиття дворової каналізації, яка підпорядковується комунальному підприємству «Черкаси Водоканал». Представниками даного підприємства було прочищено цю каналізацію. Також нашими працівниками ТОВ «Управлінська компанія «Нова якість» було зроблено профілактичну очистку.
Директор департаменту житлово-комунального комплексу Черкаської міськради Андрій Наумчук розповідає, що ще мешканці багатоповерхівок можуть зробити задля пришвидшення ремонту, насамперед взяти участь у програмі співфінансування від міськради. Відтак полагодити ліфт, дах чи утеплити будинок можна частково за кошти власників квартир, решта – гроші з міського бюджету.
Капітальний ремонт ліфтів. 70% від загальної суми витрат міська рада бере на себе. Це може бути капітальний ремонт покрівель. Перше звернення 60% міська рада компенсує, а далі по 40%. Сюди ж можуть не тільки покрівель, а й систем водопостачання, електричних мереж, навіть прибудинкової території, там, чи дитячих майданчиків, чи асфальтування. Це все 40 на 60. Якщо перше звернення, то 60 на 40.
Та чи готові сусіди скинутися на ремонт за такою програмою співфінансування, ще треба з'ясувати, говорить Людмила Гринжевська. А от мешканці цієї двоповерхівки, що по Свято-Макарівській у Черкасах, на зміни наважилися ще у 2014 році. Тоді створили власне міні-ОСББ, до якого входять всі 8 квартир будинку, розповідає місцева жителька Тетяна Снісар.
Прийшов місяць, коришки прийшли з ЖЕКа, заплатили. Куди що ми заплатили, не знаємо. Поки що зробити, то ми все збиралися. Надо каналізація. Самі хлопці зібралися, пробили собі. Ну, що не могли, то визивали службу, потім зложилися. Потім вирішили, що Потрібно братися в свої руки.
Перше, що зробили, говорить жінка, замінили вікно на другому поверсі, потім обгородили територію. Пізніше стару покрівлю замінили на нову металочерепицю, долучившись до державної програми. Із 260 тисяч гривень 70% спрямували із міського бюджету, а 30% зібрали мешканці. Для цього взяли пільговий кредит для ОСББ, каже жінка. За таким алгоритмом пізніше утеплили і будинок.
Вже як утеплили стіни, потім вже, щоб вид який вже був, воно ж цей, то ми зробили відмощення. Ви б до нас літом прийшли, у нас тут літом красиво, у нас все в квітах.
Разом господарюють, разом і відпочивають, каже мешканка будинку. Що робити зі старим житловим фондом, як його покращити чи оновити – тема не однієї конференції та дослідницьких робіт науковців Державного технологічного університету, розповідає кандидат архітектури Юрій Денисенко. Попри те, каже, що люди скаржаться на неестетичний вигляд старих панельок, плюси в них є, як от витривалість.
У 55-му році Хрущов підписав наказ про і закон він потім про боротьбу з ізлішествами в архітектурі і в будівництві. Бо ви знаєте, до того часу у нас був сталінський ампір, так званий, тобто будинки будувалися дуже якісні, великі метражні, але використовувались орнаменти різні і так далі, але це все займало часу багато, грошей. В наш час, тим більше на Україні, коли зараз іде війна, про якісь там можливості зносу функціонуючого житла, це взагалі, я думаю, нема сенсу навіть розмовляти. Тому є єдиний тільки шлях це досліджувати їх спроможність далі подальшої експлуатації, ремонтувати.
Декан факультету технологій будівництва Денис Грецький каже, певен, старі панельні будинки зносити не потрібно, їх варто оновлювати, а для цього перейняти досвід сусідніх європейських країн.
Ревіталізація або реновація. Тобто вони були змінені до відповідних сучасних вимог. Або були там розібрані частково верхні поверхи, або були прибудовані ліфтові так звані установки, ліфтові споруди і, відповідно, замінені інженерні комунікації, наданий, так би, новий архітектний вираз цим будівлям.
Та для цього потрібно знайти як гроші, так і бажання щось змінювати, говорить Вадим Кикоть, раніше програміст, а нині студент, який опановує будівельну архітектурну спеціальність. З початком повномасштабної війни, каже, зрозумів, будівельники країні будуть потрібні.
І зараз от якраз студенти дуже багато розробляють проєктів саме по реконструкції і по перебудові ну, цих будинків. Але ж сама головна проблема – це економічні передумови. Бо в той же Германії, наприклад, хрущівки гарно перебудовували тільки тому, що люди в першу чергу почали відмовлятися від кімнат по 9 квадратів, які там, в принципі, нікому не потрібні. Поки є спрос на 9 квадратів і люди згідні жити в В кімнаті 9 квадратів розселити <laughs> хрущівку і перебудувати практично у нас неможливо. Коли появиться передумова, як економічна, так і соціальна, тоді вони почнуться масово переобладнуватися і перебудовуватися.